Зажи звезду. Сду. <laughs> Короче, прикол в том, что она вообще вкусная, <laughs> если до ней добавить сахар. А так вона вообще не солодка. Поэтому это она тоже вкусна, в принципе, но мне нравится с сахарком. Я її добавляв в кашу. Дуже вкусно получилось. Папао мамао. Ну, больше куплять такого не буду. Все, я попробовал. Такое. Вот. Дыня намного интереснее. Окей. Это мы уже переходим к чаю. Все перепробовали это. Вино опять оказалось шмурдяком. Зачем вони пишуть это? Семисеко. Таке ж там семисеко, там. Це вообще, блин, по нашим меркам, я насколько я знаю, це считается вже десертним вином, якщо воно таке сладке. Та й цвет у нього неестественний якийсь. Короче, я так думаю, не знаю. Скорее всего, вже все. Може, десь там колись в якомусь великому супермаркеті вибрати щось таке особливе попробувати. Но якщо воно буде дороге, який смисл тоді? Дороге вино. Дороге вино вон в Італії можна купити. К'янті. Який смисл тут купляти дороге? Невже воно буде хороше? <laughs> Таке. Отже, сьогодні 2 квітня. Я стою під деревцем. Моя така стоянка суперська, вообще класно. <laughs> Я думаю, що мене з дороги навіть не видно. І сонце закритий. Отаке. Сьогодні у нас буде, кстати, ще кусок пустині такий, да. Це, мабуть, вже точно последний. Уже по карті видно, що там білий кусочок, який я проїду. Я вже заночую перед самим городом. Тобто завтра я вже буду в городі Іка. Іка. А сьогодні я буду приїжджати в прикольний город названием І. І. <laughs> Город з одною буквою. І. Отак от. Приходиться трошки димком диміть, щоб мошок розганять. По продуктам. В этом магазине продається сахар і рис в удобных упаковках по 650 грамм. У мене всегда була з цим проблема. Мені не нравилось брать сразу килограммами, а тут классно. Сахар, правда, не совсем серый, ну він такий средненький. То буває совсем коричневый. Вот такие. Но зато цей самый дешевый получается. Молоко. Это фирма Глория, самое хорошее молоко тут делает. Но их два вида есть. Более дешевый вариант, а це более дорогий. В общем, классное такое молоко, настоящее молочное.
Кофе. Кофе оказалось вкусное. Правда, воно оказалось колумбійське. Хто б сумнівався, в Колумбії хороше кофе. І воно тут продається даже дешевле, чем перуанське. Вот так вот интересно получается. Дальше. Оце томатна паста. 120 грам за один соль. Дуже дешево. І половини цього пакетика хватає, щоб та миска, каструля стала красною і дуже вкусне получается блюдо. То я раніше трошки кетчупа додавав, но то не то. Оце класна штука. Якраз на 2 дня, на два захода. Получается, просто пакетик неудобный. Зато я його буду переливати в эту в баночку з-під кетчупа, і все. Тоже отлично. Я придумав, як определять, хороше молоко чи ні. Вже можна на ощупь. Коли щупаєш, і воно таке м'ягеньке, так мнеться, ніжне, м'яке таке. Це хороше молоко. А якщо отак от туго і хрумтить, наче сніг, <laughs> то значить погане. Отак от можна определять. Отак вроде непогано получилось. <laughs> Та-дам! Побачимо, як воно поможе мені. Буде захист від сонця, від піску, від всього подряд. Від вітру. Провіримо. Оця фрукта якась непонятная. Непонятный запах, вкус тоже непонятный таке. Я вчора одну з'їв. Не знаю даже, що воно таке. Нічого особенного. Поняв, що це за аеродром. Тож, наверное, спеціально там самолетиками, то маленькі пасажирські самолетики туристів, наверное, катають і показують їм ці фігури. От. Я так думаю, що їх от так тако можна і побачити. З землі бесполезно дивитися. <laughs> От. Ну і взагалі там особо нема чого дивитися. От, вони мають значення для науки, для культури. Це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В общем, туди-сюди. А от так чисто дивитися нема чого там цікавого. Воно мало інтересне. Чисто так зачекіниться, що я типу побував там, галочку поставив. Був, навіть щось бачив, якісь лінії на полях. <laughs> Отаке. А оці фрукти. <laughs> Я спочатку подумав, що це якась теж маракуя. Но нет. Воно більше похоже на авокадо по запаху. Але дуже солодке. <laughs> Я ось маленьку з'їв, вона спіла, ця ще зелена. В общем, столько всього інтересного. Я бачив, я його по запаху познав. Там тетка продавала такі, только вроде бы печеные, значит запеченные. Пахнуть офигительно просто. Я так понял, то їх запікають, так воно вообще тоді вкусне. Солоденьке таке. Сладость. <laughs> Кахвета. Трошки начало сползать. Ну, главное, що рот закриває, а там хрен з ним. <laughs> Ліпата називається ця хацапетовка. Якийсь Wi-Fi поймав, но, по-моєму, нічого не працює. Дальше ще якийсь ловиться, ну теж такий слабенький, неустойчивый. Будемо пробувати. Поскольку Наска не оправдала себе, буду пробувати ловити Wi-Fi в любой хацапетовці, може, десь повезе. Ось тут перших дві заправки. Водички набрав, більш нічого нема тут. В общем, город Пальпа, городок. Майже закончився, Wi-Fi так немає тут. Їдемо далі. У нас предстоит подъем на високу гору там сьогодні. В общем, ще один городок Сакраменто в этой агломерації. В ньому теж нічого. Дальше ще буде така хацапетовка Ріо Гранде трошки вище, і дальше потом там дорога роздвояється, треба буде посмотреть, яка мені лучше підходить. Ось ця долина вся. Всі ці три городка чи чотири їх я хацапетовки злиті в кучу. В долині річок, річки, річки или річок. Оце плодородна долина. Гори поки ще безжизненні, така пустиня, як і була. А це наша дорожка хекательна, ось я по ній вже хекаю. Оттуда вот. <laughs> І буду дальше хекать. Ну, сейчас пока не багато хекать, а дальше там интересно там що буде. Спустився вниз, а тут у них такі прикольні этот. Так я трошки заїхав подивитися. От. Але Wi-Fi нема. Двигаємо далі. В общем, доїхав до цієї розвілки я. Вон та дорожка, і вона теж асфальтована. Вона більш коротка, я так поняв, вона веде через тунелі, бо там гори вон такі страшні. Там якісь тунелі. Это, непонятно, який там підйом, але вона набагато коротше. І по цій їздять фури, а обочини, я так поняв, нема. Поэтому я, наверное, поїду по той. Ну, похекаю, если что, даже пішки пройду, нічого страшного. Короче, подивився на Османді, оказується, верхня точка у них одинакова, 640, примерно, 637 метров. Що там, що там. То есть воно високе в любом случае. Так що лучше сюди їхати. Хекаем, хекаем. Подъем дуже крутий, да. Но дорога красивая. Ця красивша, наверное. Интересно. Але машин багато їде сюди легкових, ось таких бусиків маленьких. Зато великі сюди не їдуть. Трошки перекусив, трошки відпочив, продовжуємо хекати. Там он серпантин зверху, поворот. Это. Але вершини вже, мабуть, близько, воно не таке високе. Ох.
Оце. О, отсюда пейзаж відкрився. Оце, мабуть, і був самий крутий підйом. Потому що тут після цього поворота якось підніматися стало легше, а далі, мабуть, ще легше. А там он уже туннельчик. І я так понял, дальше все вниз уже. Так что это самое. Он ядерный, но длинный, но коротенький. В принципе, вот так вот. Красота. Ось доїхав до тунельчика. Тунельчик таки вверх їхати. Вони по очереді пропускають туди-сюди, типа, я не понял. Вони тут работают? Сразу за туннелем. Короче, <laughs> вот это вот туннель Пальпа. Может, тут во время строительства хтось погиб. І оце по ним. От. Таке. Прикольно, да? Вот такое. Гляньте, що тут есть. Зараз попробую. Вона, наверное, просто не підключена сейчас до электричества. Такой вот бамбук. Зато вниз спуск плавненький такой хороший, такий як треба. І спускатися я буду зараз небагато. Потому що я буду їхати по рівнині отій. Там ще кусок пустині. А дальше все. Чесно, по карті обозначено, що цей Санта-Крус вроде в стороні від дороги знаходиться. Виходить, що ми його проїжджаємо. А следующее буде І. І. <laughs> Виходить, що оце раніше і була основна дорога. А потім, як її обновляли, оказалось, що там уклон слишком великий, фури не проїдуть, а зробити його плавним невозможно. І проложили нову дорогу в об'їзд оце. Тут вони соєдиняються. А тут така віддихальня хороша. Я перепочину теж. Хоча я вже недавно перепочивав. От. На Османді якийсь бред. На Османді ця хацапетовка називається Сан-Франциско. Такі бредятина повна вообще. І от на Османді дуже часто названня перепутані вообще, як попало. Це вони отак розділені. Оце Санта-Крус, а оце І. Ось оце таке маленьке тут поселення, прямо на перекрестке. Оце І називається. Тільки ніде ніякого знака немає. Може, там на виїзді буде. У кого є питання, на що шукати Ельдорадо, ось. Телевізор купить. Бачите, який вибір телевізорів? Вибирай любой.
А вон чувак уже приїхав. А оці плоди, кстати, я бачив, їх продають. В цій хацапетовці теж нема Wi-Fi, ми її покидаємо. Я вдосконалив защиту, зробив отут вот, пришив трохи. І тепер вона тримається лучше. <laughs> Цікава каплиця. <laughs> Чи що це таке, непонятно. Спочатку подумав, що щось китайське, буддійське. Короче, у нас опять піщана буря, тільки тепер вона в морду дує. І це капець вообще. А мені ще 40 кілометрів так їхати. Гляньте, що робиться. <laughs> Короче, прийшло покращення вроде бы. Може, упораємось. В общем, через час вроде вітер утих. По обочині їхати вообще нереально. Машин вроде менше стало. Так я їду по проїжджій части зараз. По времени должен упораться до темна. А я ще заїхав, перекусив возле капища. Торба стала легше, а у мене сили прибавились. Ні, ну ви погляньте, що робиться, а? Блін, тут можна вибрати хороше. Манго я вже і так набрав. А от авокадо ще не було, давно не було, точніше. Я оце дивлюсь, тут щось типа теплиць, наверное. Или що воно таке закрите там. Навряд ли там худоба. Чим вони її годують? Запах якийсь специфічний стоїть, наче силосом якимось. Може, і правда вони тут щось це, худобу якусь годують. Гори так прикольно освещаются. А тут три вышечки. Оця вообще такая супер антенны передающая. Вот. Осталось километров 10 мені. Дуже длинный затяжний спуск. Десь там в кінці цього спуска буде Хацапетовка, і там буде моя заправка. І десь там уже будемо шукати ничку. Надіюсь, до темна встигну знайти, тому що по темному шукати це буде кошмар. В общем, їхав, їхав я, та заправка не рабочая. Следующий, що по карті, там вообще нічого не було. Зато я на вулиці знайшов краник, набрав води. От, потім їду, думаю, так, по карті виходить, з тої сторони все зелено, а тут видно річку. Думаю, поверну до річки. Виїхав до річки, дивлюсь, тут такий участок. Это, тут недавно викорчували дерева. Ну, думаю, нормально. Іду тут під деревами, бачу несколько дерев. Потім дивлюсь, короче, а тут кошерний матрас. Вот. Думаю, класно. Я розмістився прямо на матрасі. Тут дерева тоже колючі, велик заносив аккуратно. В общем, так нормальненько получилось. Тут насекомые, но я их сразу разогнал. Вот.
Було дуже комфортно, спав по-царськи. От. Дякую всім за донати. І напоминаю, хто хоче задонатити мені на морозиво, ссылки будуть в описании видео и в закрепленном комментарии.